двадцять другого травня біля узбережжя Криту стався сильний землетрус. Магнітуда його склала шість цілих одна десята бала. Поштовхи відчули навіть у Туреччині та Ізраїлі. Землетрус стався за сімдесят дев'ять кілометрів від міста Іракліон. Це було рано вранці, о шостій годині дев'ятнадцять хвилин за місцевим часом. Рятувальники не отримали викликів про допомогу. Серйозних пошкоджень теж не зафіксовано. Проте на дорогах були невеликі зсуви. На відео видно, як тремтіли рослини, а тварини виглядали наляканими. Рятувальні служби залишаються в стані підвищеної готовності. У регіоні оголосили попередження про цунамі. Цікаво, що тиждень тому острів теж сколихнув землетрус. Греція є однією з найбільш сейсмостійких країн Європи. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року на острові Санторіні був високий рівень сейсмічної активності. Тоді тисячі людей довелося евакуювати.
На початку літа дві тисячі двадцять п'ятого року українські шанувальники боксу будуть вболівати за Віктора Вихриста. сьомого червня тридцятидвохрічний боксер повертається на професійний ринг. Його суперник Крістофер Лавджой зі Сполучених Штатів. Бій відбудеться в німецькому місті Кіль. Крістофер Лавджой старший за Вихриста на дев'ять років. Востаннє він бився в березні дві тисячі двадцять третього року. Тоді його бій з Айманом Фаруком Абасом завершився нічиєю. У кар'єрі Лавджоя двадцять два поєдинки. Він виграв двадцять з них нокаутом, зазнав однієї поразки і одного разу завершив бій нічиєю. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік він входив у топ п'ятнадцять рейтингу дабл ю бі ей. У попередньому бою Вихрист переміг Рейдела Букера в місті Потсдам. Він домінував увесь бій, і судді одноголосно присудили йому перемогу. Це була його чотирнадцята перемога на професійному рингу. До цього Вихрист програв кубинцю Леньєру Перо одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Після тієї поразки він вже здобув три перемоги.
Європейський Союз прагне зменшити залежність від російських енергоносіїв з часу вторгнення Росії в Україну. Проте минулого року Європа заплатила Росії двадцять три мільярди євро за нафту та газ. Про це розповів єврокомісар з енергетики Ден Йоргенсен. До дві тисячі двадцять другого року половина вугілля для Є С надходила з Росії, але тепер від цих поставок відмовилися. Європа все ще купує російську нафту та газ, але значно менше. Частка нафти зменшилася з двадцяти семи відсотків до трьох відсотків, газу стало менше з сорока п'яти відсотків до тринадцяти відсотків. Євросоюз планує повністю відмовитися від російського газу до дві тисячі двадцять сьомого року, від усіх інших енергоносіїв до дві тисячі тридцятого року.
Єврокомісія працює над планом, щоб мінімізувати негативний вплив на ціни та стабілізувати енергетичні ринки. Країни Є С повинні подати свої національні плани для відмови від російських енергоносіїв. Перші пропозиції очікують вже цього року. Також Євросоюз посилить контроль над нелегальною нафтою, яку Росія постачає через тіньовий флот. Це частина великого плану Є С, спрямованого на зміну торговельних відносин з Росією через безпекові ризики.
Олександр Усик має можливість повернути звання абсолютного чемпіона світу дев'ятнадцятого липня. Для цього йому потрібно перемогти Даніеля Дюбуа, який володіє поясом ай бі еф. Бій відбудеться у Лондоні на арені Вемблі, де Дюбуа почувається як вдома. Колишній чемпіон світу Марат Мазімбаєв висловив свою думку про цей бій. Він вважає, що Усик є фаворитом і знову переможе британця. На думку Мазімбаєва, Усик має великий досвід і техніку. Це допоможе йому під час бою. Також він вміє добре адаптуватися. Дюбуа, звісно, докладе всіх зусиль, щоб перемогти. Але Мазімбаєв вважає, що рівень Усика вищий. У першому бою, який відбувся у серпні дві тисячі двадцять третього року у Вроцлаві, Усик переміг технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Свій прогноз на реванш дав і спаринг-партнер Дюбуа Нік Кемпбелл.
В Україні повномасштабне російське вторгнення триває вже понад тисячу сто вісімдесят чотири дні. За останню добу сталося сто сорок чотири бойових зіткнення. Найбільш напружено було на Покровському напрямку. На Харківському напрямку ворог намагався просунутися шість разів, але безуспішно. На Куп'янському напрямку атакували чотири рази поблизу кількох населених пунктів. Лиманський напрямок зазнав сімнадцять нападів. На Сіверському напрямку відбили дві атаки біля Білогорівки. На Краматорському напрямку ворог здійснив три спроби наступу. Торецький напрямок зазнав шістнадцять нападів. На Покровському напрямку українські захисники зупинили п'ятдесят чотири штурми в різних населених пунктах. Новопавлівський напрямок відбив дев'ятнадцять атак. На Гуляйпільському напрямку окупанти тричі намагалися просунутися. Оріхівський напрямок зазнав чотири атаки, які були відбиті. На Придніпровському напрямку ворог намагався просунутися один раз. Курський напрямок відбив п'ять атак. Також ворог завдав сімнадцять авіаційних ударів і здійснив численні обстріли. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Виявлено, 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 виявлено.